Нащадки вільних козаків і гордість для своїх батьків, наповнені патріотизмом. Вас з Днем захисника вітчизни!
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану в Україні плекаєте в душі широкій.
Солдати воїн захисник, пишаюся тобою. За те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
За те, що вчительські лиси не бачить тебе мати, і ні дружини, ні дітей не можу обійняти.
Я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалася мати, і дорога най, най доведе додому.
Вся подяка вам, наші герої. Ворогу знищите ви у двобої. Вам пишаємось і віримо безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Низький уклін захисникам, щоденні дощ і спеку, стоя на варті нашим псам і шістдесят сім'ю.
У мене мирний день. Живу, навчаюсь, граю. У мене небо наді мною, то я війни не знаю.
Поки ти у окопі, солдати, я лежу в своєму ліжку. Поки ти ж вмієш поспати, я читаю цікаву книжку.